Всім привіт! Мене звати Маріна, вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні хочу поговорити з вами про свої читацькі плани на літо. І знаєте, який в мене план на ці плани? Виконати нарешті всі свої плани. Звучить дивно, я розумію, але насправді справа ось у чому. Є багато книг, є багато циклів, які я вже дуже-дуже давно хочу прочитати, які я переношу із планів у плани, все постійно обіцяю вам, що ось я прочитаю це весною або взимку, і врешті-решт щось я виконую так, але щось ні. І зараз я відчуваю ось таке бажання навести якийсь порядок, я навіть не знаю, як це пояснити, тож хочу нарешті попрочитувати все те, що я давно хочу прочитати. І вже восени братися за щось умовно нове. Тож почну я, напевно, з оцієї книги, це House of Flame and Shadow Сари Джей Маас. Це її третя частина, третя книга з циклу «Місто півмісяця». Ця книга в мене вже, напевно, місяці три. Я збиралася прочитати її весною, я навіть почала її читати. Ось я прочитала буквально 72 сторінки. І, чесно кажучи, хотіла встигнути прочитати її в травні. І, напевно, можливо, я б і встигла там за останні 3 дні травня її дочитати. Але ні, є інші справи, треба познімати відео, позайматися каналом. Тому все ж таки переношу її на літо, але думаю, планую, що прочитаю цю книгу в червні. Враховуючи, наскільки крутим і великим кліфхенгером закінчується друга частина циклу, я не можу вам пояснити, чому я досі не прочитала третю. Я сама цього не розумію, напевно, все ж таки через величезний об'єм, можливо, через якісь інші книжки, які мені були більш пріоритетні, або книжки, які я читала для того, щоб зняти ті чи інші відео, через певний, можливо, навіть брак часу. Але ось така ситуація склалася, але я планую виправити її досить-досить скоро. Також цього літа я хочу нарешті прочитати трилогію Редгрейн Лебовські, і це книжки «Кістки та зоряний пил», «Сталь та сонячний шторм» і «Попіл та місячне сяйво». Я вже давно обіцяю вам прочитати цю трилогію, точніше так, я обіцяла прочитати її, як тільки з'явиться ось ця третя частина, і ось вона вже десь місяць як з'явилася, і я планую все ж таки цього літа цей цикл прочитати. Тим паче я чула, що Редгрейн Лебовський пише певне продовження, що ж, тим паче я хочу вже прочитати ці книжки, а далі, якщо мені, звичайно, сподобається, читати, що там напише авторка потім. Раптом що, це Young Adult Fantasy про дівчину Адель, яка є журналісткою, В її світі щось колись сталося, і зараз кожної ночі на світ нападає певна так звана тиша, здається, так вона в цій історії називається. Це якась певна така темрява, якийсь містичний туман, в якому водяться монстри, і дуже небезпечно під час такого явища знаходитися на вулиці. Тому в цій країні запроваджена комендантська година. І ось Адель одного разу, шукаючи матеріал для якоїсь скандальної, крутої, привертаючої увагу статті, вирішує вийти на вулицю в комендантську годину, ну і потім про це написати. Я вже починала колись читати перший розділ цієї історії, він був доволі веселий, я про це вже вам мільйон разів розповідала, тож пора вже нарешті не просто розповідати, а прочитати і поділитися вже повноцінними враженнями. Також цього літа нарешті хочу і почати, і продовжити читати певні два цикли, про які я також вам уже дуже багато разів розповідала, які планую читати вже певний досить тривалий час і постійно переношу ці книжки із планів в плани, але все ніяк далі цього в мене не заходить. І першим із них є цикл Тахіри Мафі «Знищ мене» або Shatter Me. Я, слава Богу, прочитала вже першу частину, здається, у квітні. Так, здається, у квітні. І вже поділилася з вами відгуком на першу частину, але цикл великий, принаймні в мене тільки є в наявності 6 книжок, і це не рахуючи певних проміжних книжок, так званих новел, які трошки доповнюють цю історію. Я планую читати все, новели, напевно, все ж таки в електронці, основні частини у папері, як вони в мене зібрані. Тож добре, що вже хоч почала, але планую цього літа дійсно продовжити і, можливо, навіть дочитати цей цикл до кінця. Ну, хоча б прочитати ось цю другу частину Unravel Me і третю частину Ignite Me. До речі, обидві ці частини, як і перша, вже видані КСД, видані українською, можна читати. Але у мене зібраний цикл ось так і буду читати ось так. Наскільки я знаю, перші три частини доволі завершені, нібито третя частина закінчується, в принципі, доволі зрозуміло, ніби одна якась сюжетна арка закривається. Тож хочу і сама собі закрити цю сюжетну арку хоча б, і планую принаймні ці дві книжки. Нагадую, що це антиутопія, головною героїнею є дівчина Джульєта, у якої є така незвична особливість, незвична суперсила, вона своїм доторком може вбити людину. В цьому світі щось колись сталося з природою, люди почали голодувати, світ стоїть, ну, можна сказати, на порозі знищення, людство стоїть на порозі знищення, і щоб цьому запобігти, до влади приходить певна організація.
Ось така зав'язка сюжету. Перша частина мені сподобалась, там і любовний трикутник намічається, і досить цікаві непрості персонажі, тож буду читати далі. Ну, а другим таким циклом, про який я вам вже давно розповідаю, який давно планую читати, є Академія Зодіак. На відміну від Shatter Me, тут я ще нічого не читала, прочитала тільки перші два розділи в рамках свого відео «Спробуй розділ». Вони мені посередньо сподобалися, тому що в цих двох розділах була поки що просто розкачка, ще нічого такого суперцікавого в них не було. Але я чула дуже багато крутих відгуків на цю історію, і після того, як я випустила своє відео з моїми улюбленими книжковими тропами, з моїми книжковими так, мені також казали, що в цій серії, в цьому циклі є дуже багато моїх книжкових так, тож я ще більше зацікавилася, але я ось так цікавлюся вже, напевно, більше року, можливо, навіть 2 чи 3, а все ніяк не читаю. І цього літа я вже вирішила остаточно, я буду читати цю історію. Більш того, я вже зрозуміла, що мені потрібен якийсь такий тригер, і ним стане покупка цих книжок. Ну, принаймні, перших трьох. Я вже додала собі перші три частини у віш-ліст. Через місяць в мене буде день народження, і, можливо, хтось із моїх подруг подарує мені ці книжки, а якщо ні, то я подарую їх сама собі. Це я вже вирішила точно. Тож, як тільки я отримую на руки свій паперовий екземпляр, я обов'язково одразу його читатиму. Цикл велетенський, там, здається, книжок 12, але я планую прочитати цього літа, ну, хоча б першу, а то й десь три частини. Повністю весь цикл точно не планую, я просто не зможу по часу це зробити. Наступна книга, яку я хочу прочитати цього літа, це «Слова променистого ордену» Брендона Сандерсона. Нещодавно, здається, в березні я прочитала першу частину «Шлях королів». Мені книга дуже-дуже сподобалась. Вона закінчилась кількома досить цікавими кліфхенгерами, і я, ну, мало не одразу захотіла читати другу, але вона, як і перша, дуже-дуже велика, а в мене були якісь там інші плани книжкові, тож я за цю історію так і не взялася. Але я постійно, постійно ходжу і про неї думаю. Я постійно повертаюся до цієї історії думками. Я дуже хочу знову поринути в цей світ, дуже хочу знову цю книгу читати, тож цього літа обов'язково це зроблю. Це епічне фентезі з багатьма доволі цікавими персонажами, а головне з просто крутезною світобудовою, яка дуже інтригує, яка дуже цікавить, з купою певних секретів, певних таємниць. Тож незабаром повернуся до цієї історії і буду чекати вже і на третю частину. Сподіваюся, в цьому році її видадуть, щоб після другої я також могла почати читати і третю. Також цього літа я хочу завершити читання циклу «Золота бранка» Рейвен Кеннеді. Це частина Glow і остання частина, здається, вона називається Goldfinch. Це п'ята книга, в мене її поки що немає. Я все чекаю, коли вона буде видана саме у ось такому виданні від видавництва «Пінгвін». Поки що не можу її знайти. Як не знайду, то буду читати в електронці. Але, як ви знаєте, цей цикл я почала читати ще, напевно, у грудні. Прочитала майже залпом перші три частини і ось половину четвертої, а потім закинула, тому що хотілося або треба було читати щось інше. І ось я розумію, що вже закінчилась весна, і я досі не дочитала цей цикл і розумію, що треба поскоріше це робити, поки я ще щось пам'ятаю і поки я ще хоч якось в цю історію занурена. Тому що скоро я вже взагалі і забуду щось, і повністю від цієї історії вже відійду, і це буде не дуже ок. Я хочу дочитати цей цикл, він мені подобається, я хочу знати, чим він закінчиться, тому цього літа я це зроблю. Сподіваюся. Про що саме ця книга, я думаю, майже нікому не потрібно нагадувати. Я вже мільйон раз розповідала про цей сюжет. Це романтичне фентезі про дівчину Аурін, яка довгий час жила у золотій клітці, і про те, що з нею буде відбуватися після того, як вона з цієї клітки вирветься. Якось так. Ті, що співають у терні, Колін Маккалоу. Книга, яку я планувала прочитати весною, але, в принципі, знімаючи відео з планами на весну, я вам уже тоді натякала, що, скоріше за все, я буду читати цю книгу влітку, ну, або якось ближче до літа. Ближче до літа не вийшло, тому планую влітку. Це історія культова, я думаю, багато хто з вас знає сюжет. Я хочу нарешті познайомитися з цим твором. Він у мене чомусь дуже сильно асоціюється саме з літом. Я бачу себе, читаючи цю книгу саме влітку, десь, можливо, навіть у дворі, на природі, на вулиці. І планую так і робити. Тож цього літа ця книга, думаю, буде прочитана. Говорячи про літо та про літні вайби, я не можу не додати в плани книгу Book Lovers Емілі Генрі. Вона достатньо літня, і Маша мені подарувала її ще рік тому на мій день народження. У мене вже скоро новий день народження, а я досі цю книгу не прочитала. Тим паче, Artbooks, наскільки я знаю, планує, вже анонсували видання цієї книги українською. Тож, думаю, саме час цю книгу читати, ділитися з вами своїм відгуком, ділитися з вами своїми враженнями та й, в принципі, насолоджуватися ось такою літньою історією. Тож, буду читати. Це історія про двох колег, які, здається, на роботі не дуже ладнали між собою, але потім так вийшло, що вони десь у відпустці зустріли один одного, ну і, власне, їх стосунки почали якось цікаво розвиватися. Якщо я не плутаю, тому що дуже багато подібних сюжетів у ромкомів, але, здається, я все правильно вам розповіла. Тож цього літа обов'язково прочитаю. Говорячи про літо, сьогодні неймовірно спекотний день, хоч і доволі похмурий, але я тут сиджу і мені просто <laughs> неймовірно, неймовірно жарко. У травні я нарешті почала читати знов ж таки цикл, який дуже-дуже давно хотіла прочитати. Це цикл про Корморана Страйка Роберта Гелбрейта. Я прочитала книгу «Кувала Зозуля», зняла відповідне відео для спонсорів, читаючи цю книгу. І вона мені сподобалась, і я вже почала читати другу, але я прочитала буквально всього лише кілька сторінок і планую цього літа продовжувати читати цей цикл. Не планую читати прям-прям усе, тому що все ж таки, напевно, хотілося б більшу частину читати восени, але, ну, «Шовкопряд» я точно дочитаю, а можливо ще й третю частину. Плани приблизно такі. Ну і давайте трохи поговоримо про любовні романи. І цього літа я планую продовжувати знайомство з двома авторками, яких я відносно нещодавно для себе відкрила. І в першу чергу це, звісно, Кора Рейлі. Я нещодавно прочитала цілих дві книги Кори Рейлі. Із серії Camorra Chronicles я прочитала Twisted Emotions, яка мені неймовірно, неймовірно сподобалася. Після того я прочитала першу книгу цього циклу Twisted Loyalties. Ця книга мені також сподобалась. І зараз цього літа я планую прочитати ще дві книги Кори Рейлі. Це Twisted Bonds. Це таке собі продовження історії К'яри та Ніно, з якими ми знайомимося у книзі Twisted Emotions. Тут буде якась історія ще про них, якесь продовження. Сподіваюсь, воно закінчиться добре. А також я хочу прочитати книгу Twisted Pride. Це про брата Ніно Ремо. Цей брат мене цікавить найбільше поки що з усіх інших братів, про яких, власне, інші книжки. Їх мене не дуже тягне зараз читати, тому що ті брати як особистості мене не надто цікавлять, а ось Ремо, він доволі скандальна особистість, дуже непроста, в чомусь навіть дика, і мені дуже, дуже цікаво подивитися на його любовну історію. Тож ці дві книги планую прочитати цього літа, а там побачимо, можливо, я прочитаю і ще щось у Кори Рейлі. Другою такою авторкою, з якою я буду продовжувати знайомство, є Крістін Ешлі. Нещодавно я прочитала її книжку Mystery Man, яка не стала якоюсь там суперякісною, суперкрутою, супер вражаючою або серйозною, але вона мені настільки сподобалася, в мене настільки багато збігів книжкових так з авторкою, мені сподобалась і головна героїня, і головний герой, і головні герої, чоловічі персонажі, саме такі, за якими мені завжди подобається спостерігати, і стосунки такі, за якими мені дуже подобається спостерігати. Тож я в цю авторку, ну, можна сказати, закохалася і буду обов'язково читати далі книжки з цієї серії. Це тетралогія. В першій книзі Mystery Man ми знайомимося з декількома чоловічими персонажами, які приділяють певну увагу нашій головній героїні, але вона залишається тільки з одним із них, а ось про інших персонажів будуть наступні книжки. Ці книжки я також збиралася замовляти на Амазоні, майже майже замовила, але потім зрозуміла, що поки що в зв'язку з ремонтом я не можу їх купити, тому також закинула собі у вішліст, і план такий самий: або мені їх хтось подарує, або я вже сама їх собі куплю на гроші, там, які мені подарують друзі або рідні на день народження. І обов'язково, обов'язково читатиму. Можливо, не всі три книжки, можливо, одну, можливо, дві, але точно буду продовжувати знайомство з цією авторкою. Ну і ще одна авторка любовних романів, з якою я буду також продовжувати знайомство, є Ріна Кент. Десь, мені здається, минулого вересня я прочитала її трилогію «Девіантний король». До трилогії в мене було дуже багато запитань стосовно якості того, як вона написана, але все ж вона мені сподобалась, я отримала задоволення. Пам'ятаю, я тоді віддала належне авторці за те, як вона майстерно плете інтригу. Вона дуже цікаво оповідає свою історію, підкидуючи нам певну інформацію і навішуючи якісь нові інтриги. Це було цікаво, це було гаряче. І ось у цій трилогії ми знайомимося також з деякими другорядними персонажами. Авторка підкидує нам інтригу стосовно них і стосовно них як особистостей, стосовно якогось їхнього життя і стосовно їх любовного інтересу, любовного моменту, любовної лінії. Ми бачимо, що між таким-то хлопцем і такою-то дівчиною щось відбувається, в них є якесь минуле, вони не можуть порозумітися, в них якісь дуже-дуже-дуже напряжені такі стосунки, і дуже цікаво дізнатися, а що ж там в них було, а що ж там зараз і що буде потім. І саме про це ось ці три книжки. Перша з них – це Cruel King, Жорстокий король, це приквел Девіантного короля — це сама найперша історія, яка також розповідає нам про одну пару, яка зустрічається у Девіантному королі. І ось ці дві книжки Vicious Prince і Ruthless Empire, точніше Ruthless, ніяк не можу перевчити себе говорити правильно це слово. Це також книжки про друзів головного героя з Девіантного короля, і дуже мені цікаво, що ж там буде. Ще одна книжка з цього циклу в мене також у вішлісті. Я також збираюся її докупити, і тоді в мене будуть уже абсолютно всі частини, окрім оригінальної трилогії, і буду потроху читати, але, напевно, все ж таки в хронологічному порядку, тому що мені здається, що в цьому циклі це може мати значення. Ну що ж, друзі, ось, напевно, і всі книжки, про які я хотіла вам сьогодні розповісти. Звичайно, також не будемо забувати про мій челендж 10 забутих книг на 2024 рік. Кожного місяця, тобто і в червні, і в липні, і в серпні, я витягну якийсь папірець з назвою книги і обов'язково буду її читати, тож влітку я прочитаю ще якісь 3 книги з цього челенджу. Ну і, звичайно, також я буду читати і інші книги, можливо, якісь новинки, можливо, просто книжки, які зацікавлять мене в моменті, можливо, щось мені прийде на огляд, можливо, щось я просто дійсно сама знайду, і мені дуже-дуже захочеться прочитати, або настрій буде на щось. Тож вас ще чекає також і багато сюрпризів, але все ж таки ці книги є для мене зараз таким основним орієнтиром. А на цьому на сьогодні все, друзі. Пишіть, будь ласка, в коментарях, а що ви плануєте собі читати на літо. Пишіть, будь ласка, чи читали ви якусь книжку або якийсь цикл із тих, які я собі запланувала. Діліться, будь ласка, своїми враженнями. Мені буде дуже цікаво з вами про це поговорити. І, як завжди, в ваших коментарях я шукаю натхнення на прочитання тієї чи іншої книги, тому що коли отримаєш якісь коментарі з класними відгуками, ти ще більше хочеш братися і читати, це тебе ще більше мотивує. Я сподіваюся, це відео вам сподобалось, вас порадувало. Якщо так, підтримайте його, будь ласка, лайком та коментарем. Цим ви дуже допомагаєте моєму каналу розвиватися. Для тих, хто хоче підтримати мене і цей канал фінансово, нагадую, що на каналі відкрито спонсорство. Я його, до речі, трошки видозмінила і додала ще кілька рівнів підтримки. Зокрема, я додала найменший рівень підтримки – це 10 гривень. Це просто для тих, хто хоче і може підтримати мене фінансово. Він не містить ніяких додаткових бонусів, ніякого додаткового контенту, тільки мою безмежну вдячність. Тож знайомтеся з рівнями, знайомтеся з бонусами, які пропонують ці рівні. Більшість із них пропонують 2 додаткових відео на місяць. Перші 2 відео для спонсорів, до речі, вже є на каналі, тож кому цікаво, долучайтеся, я буду вам дуже вдячна за вашу підтримку. А ми з вами побачимося вже в наступних відео. До зустрічі!